Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.
Слава Ісусу Христу! 21 березня Свята Православна Церква у своїх молитвах згадує преподобного Феофілакта, єпископа Нікомідійського. Святий Феофілакт жив у Константинополі в VIII столітті під час іконоборчої єресі. Після смерті імператора-іконоборця Льва IV Хозара на престол вступив імператор Константин VI. Відбулася і зміна патріархів. Святий патріарх Павло, будучи не в силах керувати паствою, добровільно залишив кафедру. На його місце був обраний святий Тарасій. За наполяганням нового патріарха був скликаний Сьомий Вселенський собор, що засудив іконоборчу єресь. Для православ'я настали відносно мирні часи. Монастирі знову стали поповнюватись насельниками. Святий Феофілакт, відданий учень святого Тарасія, з благословення патріарха, разом із святим Михаїлом віддалилися в монастир на берег Чорного моря. Ревні подвижники своїм богоугодними трудами і зосередженням на молитві, подвигом стримання отримали від Бога дар чудотворення. За їх молитвами під час сильної засухи, коли жерці на полі знемагали від спраги, порожня посудина стала відділяти стільки води, що їй вистачало на цілий день. Після кількох років перебування в монастирі вони обидва були рукоположені патріархом Тарасієм в єпископський сан. Святий Михаїл був поставлений єпископом Синайським, а святий Феофілакт – єпископом Нікомедійським. Очолюючи Нікомедійську церкву, святий Феофілакт невпинно піклувався про вірну йому паству. Він будував храми, лікарні, щедро роздавав милостиню, опікувався сиротами, вдовами і хворими, сам доглядав за прокаженими. Коли імператорський трон зайняв іконоборець Лев V Вірменин, страшна єресь спалахнула з новою силою. На імператора-іконоборця не зміг вплинути і спадкоємець святого патріарха Тарасія, святий Никифор, який спільно з єпископами марно переконував правителя не порушувати церковного миру. Присутній на переговорах імператора з патріархом святий Феофілакт, викриваючи єретиків, пророчив Льву Вірменину швидку загибель. За сміливе пророцтво святитель був відправлений на заслання до фортеці Стровіль в Малій Азії, де перебував до самої смерті, що послідувала близько 845 року. Після відновлення іконошанування У 847 році при імператриці святій Феодорі і сина її Михаїла святі мощі єпископа Феофілакта були перенесені в Нікомедію. Миру вам і Божого благословіння. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти Господи.